Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на четвер, дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вибачайте, що не було мене в ефірі кілька днів, якийсь вірусняк я підхопив і навіть не міг розмовляти. Ну що ж, я врешті-решт якось одужав, і щира подяка Євгенію і Олександру, які зателефонували мені ж в перший день і запитали, що сталося, де прогнози. От прогнози продовжуються, навіть якщо у мене буде тільки два глядача, все одно ви побачите і почуєте все, що вам необхідно. Сьогодні на читування у нас вітрильне таро, унікальна колода, яка є лише у двох екземплярів, а епіграф з не менш унікальної книжки, яка була видана в дві тисячі четвертому році у Донецьку. І називається книжка «Защита от пси и технотворных полевых воздействий». А ми постійно знаходимося у, під впливом цих різних апаратів, різних гаджетів. Раніше було лише два зомбоящики, це було радіо і телебачення. Зараз у вас у кишені завжди лежить такий собі дуже небезпечний об'єкт під назвою смартфон. Ну, а от ці автори, фізики, вони якраз і пишуть про це. Давайте ж трошки дізнаємося, що таке психофізичний вплив. Отож, психофизическое воздействие – это скрытое, насильственное воздействие на людей и технику, чаще электронное оборудование. Информационное воздействие производят на подсознание человека с целью модификации его сознания, поведения и физиологического состояния в нужном направлении для воздействующей стороны. Также оказывают воздействие на технику, особенно электронное оборудование различных устройств, внося в них помехи или выводя их полностью из строя. Психофизическое воздействие осуществляется дистанционно. Первое – психикой, мыслью человека. Второе – психикой человека в комбинации с торсионными генераторами. Третье – торсионными генераторами, несущими модифицированную психикой человека информацию или информацию биологически активных веществ или их комбинацию с использованием многих факторов. Ну і тут іде перелік, дуже багато цих впливів. Є сугестивне воздействие, психотронне воздействие, Є також порча, зглаз і таке інше, це теж вплив, вплив на людину. І я вам всім бажаю, щоб на вас менше впливали різні там антропогенні якісь впливи, і щоб ви були у свідомості, у своїй свідомості, щоб ваша свідомість не була забруднена нічим іншим. Що стосується дев'ятого жовтня, четверга, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть такими, які вони є насправді. Ну, а якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, для вас не дуже гарний день. Бережіть себе, бо у цей день можливі перепади тиску, перепади настрою та різні такі ситуації, яких ви ніколи не хотіли, щоб вони були в вашому житті, то, тож бережіть себе. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, і знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, вона скаже, яким буде цей четвер. А третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку та підписатися на канал – це не так вже й багато для трьох карт. Ну, а ви будете постійно у курсі, що відбувається у вашому житті і у житті ваших знайомих. Що ж, давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнутий крокодил, він же блазень, це непоганий показник. Це нульовий аркан, вищий аркан, і він, коли випадає перегорнуто, це каже про те, що навіть якщо ви будете робити якісь помилки сьогодні, ці помилки не смертельні. Одначе це не той день, коли ви можете досягнути чогось великого, бо це нульовий аркан, він завжди все обнуляє. Також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі, скорпіони. Повішений – це карта жертовності, втрат. Тому будьте обережні. Це перш за все стосується вашого здоров'я. Ви можете захворіти або зробити собі якусь травму. Тому якщо ви автовласник, якщо ви працюєте на якійсь дуже небезпечній роботі, бережіть себе, бо сьогодні велика імовірність Д Т П, велика імовірність різних аварійних ситуацій. Сьогодні головне менше думати за себе. Чим більше будете думати за інших, тим менше будете думати за себе, і таким чином ви можете обійти ось ті втрати, які можуть на вас навалитися у цей день, але вони ніколи на вас не наваляться, якщо ви дослухаєтесь до порад великих арканів Таро. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнута помірність, карта Янгола, карта янгольського захисту, і вона перегорнута випала. І це каже про те, що сьогодні не треба проявляти свою ініціативу і не треба розпилювати свої, свою увагу. Слід сконцентруватися на тому, що вам сьогодні дійсно необхідно, а все зайве відкидати. І будьте уважні до дрібниць і до слів, які ви кажете людям. Якщо хочеться сказати якісь матюкливі слова, пам'ятайте, що таким чином ви втрачаєте свою, свій захист. Ваше біополе стає більш хлипким і вас буде легко потім якимось чином ущипнути. Захищайтеся самостійно, ані люди, ані вищі сили вам сьогодні в цьому не допоможуть, окрім вас самих. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. Далі, Козероги. Верховна жриця, перш за все, гарний день для жінок, бо ця карта пов'язана з місяцем, з місячною інською енергією, і вона дуже гарна для жінок. І якщо ви чоловік, то шершеля фам, шукайте жінку. Якщо у вас буде надійна партнерша на цей день, ви можете багато чого з нею зробити. Це стосується не тільки якихось сексуальних ваших взаємодій, але і спільної роботи. Якщо у вас буде партнерша, у вас все буде йти дуже швидко, ніж ви б це робили самостійно. Також ви сьогодні отримаєте якусь необхідну інформацію, і будь-яка робота з інформацією, вона корисна цього дня. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні краще побути на самоті. Перегорнутий імператор дуже сильно нагадує прямого відлюдника, тобто це ознака того, що люди навколо вас будуть створювати якісь не дуже гарні енергетичні поля. Окрім цього, на людей сьогодні розраховувати не слід. Люди можуть, можуть підставити. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, то не покладайтеся на поміч людей, покладайтеся лише на власні навички. Ну, а найкраще зробити собі маленький вихідний і просто посидіти вдома, можливо, прибратися трошки, бо дев'яте число четвер, а ця карта якраз і пов'язана з управником четверга, тобто з Юпітером, а Юпітер – це домівка, це чистота і це зв'язок з домовиком, який любить чистоту. Далі представники знаку Риби.
Перегорнутий всесвіт. Ознака того, що сьогодні день поганих результатів або якихось малих результатів. Сьогодні багато чого ви зробити не зможете, тому зосередьтеся на тому, що вам дійсно сьогодні необхідно. Пам'ятайте, що сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати якісь хибні справи. Зараз тим паче, що і місяць спадає. Зараз такий період, що треба лише доводити все те, що ви не змогли зробити протягом, можливо, минулого місяця, і пам'ятати, що розраховувати сьогодні на щось велике не слід. Навпаки, треба тримати те, що у вас є, щоб і це не втратити. І будьте обережні, намагайтеся сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі овни, перегорнуте сонце. Це, по-перше, натяк на те, що можуть вирубити світло. Таке може статися, хоча не сильно всім хочеться в це вірити, але світла сьогодні, внутрішнього вашого світла, його не буде. Ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде намагатися споживати енергію навколо себе. Тобто будьте обережні, сьогодні ви досить негативні, і якщо і в вашому оточенню буде багато негативних людей, ви можете зарядитися оцим поганим зарядом, а потім це все виплеснути чи на рідних, чи на колег по роботі. Також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі тільці. Страшний суд, вищий аркан в прямій позиції, дуже гарний показник. Це карта стабільності та повторень. Якщо ви людина, яка заряджена під певний ритм, якщо ви живете в цьому ритмі, то сьогодні все буде гаразд. Розраховувати на якісь незвичні обставини не слід. Сьогодні, навпаки, вас захищають родичі. Сьогодні гарний день для того, щоб зустрічатися з родичами, робити якісь спільні справи з родичами. І загалом, якщо у вас є якась пам'ятна дата, хтось помер чи щось таке, у когось день народження, у того, у кого вже немає, і ну, якщо у вас немає можливості виїхати на кладовище, ви можете просто запалити свічку і пом'янути цю людину. Це буде дуже важливо як для душі цієї людини, так і для вас. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі, Близнюки. Випав ваш управник, папа, він же Ієрофант, він же Тот Гермес Трисмегіст Меркурій. Це швидка планета, тому сьогодні все треба робити швидко і орієнтуватися перш за все на свою інтуїцію. Інтуїція вас не підведе. Також сьогодні гарний день для того, щоб ставити певні цілі і швидко їх потім досягати, підписувати будь-які договори, бо Меркурій – це завжди про договори, а також переїжджати кудись в інше місце.
Далі, якщо ви народилися під знаком Рак, перегорнутий диявол – це непоганий показник. Головні демони, які вам страшні у цей день, знаходяться всередині вас. Зовні світ досить лагідний, і ви можете навіть трошки ризикувати. Ризик виправданий, демони зовні вам не страшні. А от ті, що сидять всередині вас, вас, тих, що ви ще не вичистили, ті, які постійно вас спокушають на різні там рухи непотрібні, от вони для вас дуже страшні. І пам'ятайте, що сьогодні день, коли ризик може принести вам якусь користь. Далі представники знаку Лев. Карта погана, розбита вежа, але вона випала перегорнута, і це показник того, що ви захищені від руйнувань. Що б не відбувалося навколо, вас це сьогодні ніяк не стосується. Єдине, що з вас можуть сьогодні збити вашу корону, ваша пихатість може зігра-, зіграти зовсім не на вашу користь. А от що стосується різних таких тем, як ремонт, відновлення, піти до лікаря, перевіритися, здати якісь аналізи, от якраз гарний день саме для цього, для відновлення, для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям та, можливо, зробити якесь пересування у своїй будівлі. І також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І нарешті Діви. Перегорнута імператриця – це планета Земля, а Земля, як звісно, вона керує, це стихія вашого знаку. Це, по-перше, натяк на те, що треба тепліше одягатися, бо сьогодні є велика ймовірність захворіти, враховуючи те, які віруси зараз летають у повітрі. Якщо ви зітка-, постійно спілкуєтесь з людьми, від людей може це прилетіти. А також це не дуже гарний день для того, щоб заробляти гроші, бо ви багато сил витратите, а нічого, на жаль, не заробите. І загальна карта дня на цей четвер, перегорнута колісниця, натякає на те, що якщо ви планували якісь важливі поїздки у цей день, краще їх відкласти. Перегорнута колісниця – це поганий досвід, це якісь уроки життєві, дуже, дуже важкі, які вивчаються лише на втратах, які вивчаються лише на тому, що ви не можете бути настільки мудрими і освіченими, щоб обійти будь-які навали. Також це деградація. Сьогодні багато людей будуть проявляти свою ницість, бо сьогодні дзеркальний день, як я вам казав на початку цього прогнозу. Також сьогодні, якщо ви бажаєте, щоб з вами був захист, вдягайте щось синього кольору. Якщо ж подивитися на сам день, дуже багато карт випало перегорнута.
Можна сказати, що пощастить цього разу лише козерогам, тільцям, ракам і левам. Ну і ще і близнюкам. У близнюків сьогодні їх управник працює. Всі інші знаки трошки так не дуже гарні показники. Що стосується якихось руйнувань, прильотів, ні, їх, напевно, сьогодні не буде. Навіть вночі будуть лише натяки на це, але особи, особливо великих руйнувань не буде, чого не скажеш вже про ранок п'ятниці. Вже ближче до ранку, приблизно з третьої години і по шосту, можливі якісь матеріальні втрати. Ну, а якщо ви не бажаєте приймати участь в психологічній атаці, я вам бажаю дуже гарно заснути і спати, і ні про що не думати. Навіть якщо щось і прилетить, ви будете у вісні, ви навіть і не відчуєте, що ви кудись там перемістилися, бо ви залишитесь ось там, по той бік життя. І я вам бажаю, звісно, щоб ваше життя було якмога довше і у мирних обставинах, а не у тих, в яких ми зараз перебуваємо. Але задля цього треба працювати і розуміти, де ваше, а де не ваше. Ну, а як я вам обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що бережіть свої сили. Сьогодні можна наразитися на неприємність, особливо якщо ви чоловік, це чоловіча сила, чоловіча енергія, вона перегорнута. Можливо, якщо ви захочете здивувати свою партнершу, у вас цього не вийде сьогодні зробити, бо вам буде не вистачати суто чоловічої потенції. Особливо будьте обережні, якщо ви працюєте на важкій праці, якщо ви займаєтесь важкими видами спорту, чи знаходитесь на війні, бо ви сьогодні можете зіткнутися з тією силою, яку побороти вам буде дуже важко. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник – непоганий показник. Ви сьогодні можете розширити свій вплив. Сьогодні вам головне не сидіти в чотирьох стінах, головне їздити, розширяти свої можливості, роздвигати ті кордони, в яких ви існуєте, і пам'ятати, що відлюдник, він завжди каже про те, що треба бути обережними, таємничими, і тоді вам посміхнеться вдача. Головне сьогодні нічого не закінчувати, бо це у вас не вийде зробити. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий місяць, він же сутінки, це гарний показник. Ви сьогодні дізнаєтесь якусь правду, яку від вас приховували. У вас гарно працює інтуїція з вами, і ви сьогодні можете дізнатися правду навіть у снах. Єдине, що будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, дуже фартовий день. Колесо фортуни в прямій позиції натякає на те, що сьогодні якраз вам можна кудись їхати. Бо якщо ви будете в дорозі, будете у русі, ви можете щось від цього дуже велике отримати для себе. Сьогодні вдача на вашому боці, колесо фортуни крутиться у вашому напрямку, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Будь-які зміни лише до гіршого. І окрім цього, ця карта каже про те, що сьогодні ви можете просто забруднити свою карму неправильними діями. Тож, якщо ви очікуєте якихось змін, краще їх відкласти на якусь таку найближчу перспективу. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнути закохані, два шляхи кажуть про те, що сьогодні не той виб-, не той день, коли ви можете щось обирати, не той день, коли ви можете брехати. Сьогодні ви повинні бути максимально чистими, максимально чесними, ну хоча б по відношенню до самих себе. Не займайтеся самообманом, намагайтеся сьогодні йти тим шляхом, який ви заздалегідь для себе приготували, і не робіть якихось різких переходів, вони вам будуть не на користь. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, правосуддя в прямій позиції – це ознака того, що ваш розум гарно контролює емоції. Сьогодні гарний день для того, щоб йти у різні установи, у тому числі і у судові, і вирішувати якісь важливі питання для себе. Сьогодні ви самі можете стати на деякий час третейським суддєю, який чи яка може вирішити надскладні запитання. Але якщо ви йдете в суд, то краще візьміть з собою надійного юриста-адвоката, він вам допоможе. Особливо вам пощастить сьогодні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції каже про те, що сьогодні гарний день, перш за все, для творчих людей, для чоловіків, бо це сонячна енергія, вона пов'язана з принципами, вона пов'язана з творчістю і вона пов'язана з якимось початком. Якщо ви сьогодні щось почнете, посієте маленьке зернятко у ґрунт своєї діяльності, то це зернятко врешті-решт принесе вам великі плоди, але для цього треба терпіння, ну а гарні ідеї до вас сьогодні обов'язково прийдуть. Якщо ви не можете їх знайти, зараз багато є всяких чатів джі пі ті, діпсіків і так далі, які вам можуть допомогти реалізувати ваші ідеї в щось більш розгорнуте. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І тут нумерологія не бреше. Вам випала карта зірка, зірка магів, це планета Венера, це емоції, які перегорнуті, це відсутність віри, надії та любові. Тож тримайте свої емоції під контролем, і тоді нічого поганого з вами не станеться. Якщо ви жінка, будьте особливо обережні, бо ви сьогодні можете захворіти якимись хворобами суто жіночого такого напрямку. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці вітрильні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. Сподіваюся, що мені все ж таки полегшає, і ми завтра знову побачимось. А я ж вам всім бажаю, хай вас всіх береже, охороняє, дає надії наш великий Вакантанка, Господь Бог.